Ви вірите в патріотизм президента? Вибачте, я ніколи не думав, що під час війни я можу сформулювати питання саме так. Патріотизм Андрія Єрмака, так, патріотизм людей, які зараз знаходяться у владі. Для мене відповідь очевидна, але я так розумію, вона не очевидна для вас, ні?
Абсолютно. Дивіться, чому я свого часу лишив політику і став займатися жальними проектами, там, розіграшами іменинників, і там більше 30 у нас проєктів було радійних інтернет-проєктів, які транслювалися в ефірі там 250 міст 10 країн світу. Тому що мені завжди приємно було, знаєте, я завжди повторював цю формулу, що головне, що в житті варто колекціонувати, це яскраві, красиві, щирі емоції. І в політиці, на жаль, щирості, градієнт щирості, ну, мінімальний.
Угу.
Тому я надавав перевагу завжди це сімейним святам і провів більше тисячі урочистих сімейних свят. Там зазвичай це ювілеї там 50, 60, навіть 100 років. <clears throat> Тому що там градієнт цієї щирості набагато вищий. В політиці його дуже важко знайти. І тому, ну, але в мене досвід, знаєте, коли ще працював там перекладачем і дипломатом, коли до мене приходили іноді на прийом там по 300 чоловік на день, ти маєш так чи інакше стати психологом, щоб швидко там відрізнити зерна від плевел, реальні проблеми від вигаданих, і знайти нормальну там формулу спілкування з цією людиною.
Угу.
Так от, ну, я непоганий психолог, і коли працював з усіма там практично українськими президентами як перекладач, я бачив, де тут щирість, а де тут абсолютно там вигадана якась зацікавленість. Так от, напускна. Так от, коли я дивлюсь, подивіться, там, припустимо, як Зеленський танцює на цій сцені, розказує про Україну порноакторку, да, як він свого часу там поплюжив українську армію, там розказуючи, що це просто росіяни, просто кордон пересувають, хоча на той час вже були десятки жертв, сотні навіть жертв були цих російських найманців. Так от, сьогодні, коли тоді я вірив в щирість його, да, що він, ну, самореалізується і йому так це класно. Коли сьогодні ви дивитесь, оцей, сьогодні перед нашим ефіром передивився останнє його звернення, яка там панівна емоція? Це гнів, страх, ну і невизначеність яка. Тобто він напускна така в нього рішучість, але насправді, ну, якщо подивитися глибоко в зіниці йому зазирнути, то це, мабуть, ну, прокльони шле Коломойського, який свого часу переконав його зіграти цю роль цього Буратіно в цій схемі російській. Ну і сьогодні страх за майбутні наслідки, тому що, ну, він же ніколи не закінчить нормально своє життя, ніхто ж йому не дасть. Я зараз ходжу там, коли роблю презентації своїх книжок, то до мене приходять здебільшого якраз люди, <clears throat> ну, цей людський фактор, мій проект «Правила життя», саундчек. Я свого часу розіграв більше 40 тисяч іменинників. І здебільшого це якраз були люди з сьогоднішнього там Ізюму, Куп'янська, Маріуполя, Сєвєродонецька, які сьогодні стали вимушеними біженцями. І от вони приходять до мене там і в Києві, і в Чернівцях, і у Львові. І я, ну, вони підходять до мене там і не стримую своїх емоцій, в них сльози, вони мене обіймають. І я відчуваю цей тремор, знаєте, в людей. Ось, ну, настільки вони сьогодні переживають ці трагедії, і вони ж ніколи не вибачать загибель своїх близьких в одному тільки Маріупольському морзі. Це ж вони мені весь час нагадують цю цифру, що 110 тисяч тіл, з яких 83 ідентифіковані тисячі, 27 неідентифікованих. Це тільки в морзі. А скільки під розбомбленими російською артилерією будинків, а скільки в драмтеатрі, які просто залили бетоном, де були до 200 дітей, згідно деяких
Угу.
даних. Тобто ці ж люди ніколи йому не вибачать цього. Тому в нього...
Але, пане Дмитре, мені здається, ну це ж трохи зміщує фокус. Вони мають не Зеленському не пробачати це, а Путіну. Ну, це ж Путін.
Почекайте, почекайте. Головне, що зараз там Кулеба з Єрмаком проговорилися, да, свого часу, що їм в вересні місяці посадили їх і настирливо казали: рийте окопи, рийте траншеї. Але американці виправили. Не в перші документи були надані ще в липні, тобто більше ніж 2 роки тому. В липні місяці були надіслані перші карти ударів, яких, відповідно, Маріуполь був на вістрі двох напрямків наступу. Чому ж за ці 7-8-7 місяців не було нічого зроблено? Ну скільки можна було дійсно нарити траншеї свого часу, коли була загроза російського вторгнення в
Угу.
2017 році, Порошенко провів часткову мобілізацію. І після цього було призвано там скільки там сотні тисяч резервістів. Тут треба було одразу всіх 500 тисяч резервістів, щоб вони дійсно долучилися до будівництва тих оборонних споруд, а головне, перевіряли всі відповідні служби наявність мін на цих десятках мостів, які вели з Криму, з окупованого Криму. Туди ж спокійно зайшли колони, які вже через декілька годин були і в Херсоні, і в Маріуполі. Як можна пробачити таку абсолютно, ну, якщо це добре, якщо це просто там безвідповідальність і халатність, да? Але є серйозні підстави стверджувати, що це все ж таки була якась домовленість з росіянами, тому що як можна було прибрати в бригаду Нацгвардії, яка прикривала стратегічний аеродром Гостомель. Туди ж на всіх картах були стрілочки намальовані, що росіяни будуть його закуповувати, йшли і колони танками по тих дорогах, які до останнього дня ремонтували, розширювали з Чорнобиля, хоча там проїжджає три автомобілі на день. І Були прибрані засоби ПВО, дивізіони Шилки, які прикривали з боку Київського моря, були відведені. Ну, насправді в мене є, я просто зараз не буду займати багато часу, коли це цікавить, кого це цікавить, можуть подивитися мою програму «10 напрямків гібридної війни Росії в Україні», де я, ну, не просто там як якийсь коментатор, да, а як людина, яка 3 роки поспіль перекладала колись в Академії Генштабу Алжирської армії курс підриву обороноздатності армії супротивника. Ну, це був окремий курс в рамках курсу стратегії оперативного мистецтва, який викладали тоді полковники Генштабу Радянського Союзу, які з часом були генералами, які якраз формулювали з часом цю концепцію гібридної війни, які приписують Герасимову. Тобто там все було все розписано, все, що було зроблено, все було розписано в цій концепції, як підірвати обороноздатність армії супротивника.
Герасимов. Пане Дмитре, а якщо поговорити про нашого ворога, про Путіна, що вам зараз підказує ваш ось цей тонкий психологізм, коли ви дивитесь, чуєте, що він говорить, рішення, які він приймає, як він виглядає? Тому що, ну, зрозуміло, ми можемо там поговорити про еволюцію, але зараз Путін, як вам здається, на якому етапі особистої історії знаходиться? Так, він зараз, як вам здається, про що думає? Яка його кінцева мета? Чи можемо ми побачити якийсь розпач в його діях, фанатизм? Що ви читаєте, дивлячись на Путіна?
Ну, знову ж таки, тут виникають аналогії з Зеленським. В нього теж певною мірою <coughs> відчувається така невпевненість, але я думаю, що вона меншого ступеню через те, що він і Зеленський знаходиться сьогодні в інформаційній бульбашці, тому що ми знаємо, що там лише дві людини, які формують його графік зустрічі і які забезпечують йому комфортне середовище, да, з його контактерами. Ну і в Путіна так само, там ці тільки там брати Ковальчуки і хто там ще можливо, тому що Зеленський копіює сьогодні підходи путінської інформаційної політики. Вони єдиним таким своїм єдиним марафоном та наїздами на патріотичні медіа намагаються тримати суспільство в такому інформаційному цьому пазурі, да, в інформаційній бульбашці. І хоча є сьогодні, здавалося б, інтернет, але в росіян теж інтернет. І сьогоднішні досягнення російського, можливо, взагалі вклад Росії в сьогоднішню світову цивілізацію полягає в тому, як ефективно можна за допомогою там мільярдів нафтодоларів найняти декілька сотень чи тисячу талановитих акторів, які будуть за ці мільйони нафтодоларів поплюжити свідомість і промивати мозок мільйонам не тільки російських глядачів, але й за кордоном. І, на жаль, Зеленський йде цим самим шляхом. Сьогодні Піддаються утиску патріотичні телеканали. Ми знаємо, що, ну, перекуповуються за великі гроші популярні блогери, створюються спеціальні телеграм-канали. До мене свого часу дзвонили там з, ну, першого кола, наближених до цієї зеленої команди, казали, скільки тобі треба, щоб ти там розвернувся на 180 градусів. Я казав, я готовий безкоштовно на 360 розвернутися. Да, потім запитували, а просто так звану стоп-тема, да, щоб ти не згадував, забув такі імена, як Єрмак, Зеленський, там ці Коломойський свого часу, скільки ти хочеш за це. Тобто це, знову ж таки...
Ми зупинилися на тому, що вам дзвонили, я так розумію, з кола наближеного до Офісу президента і пропонували вам стоп-теми і все таке інше.
Ну, так, тоді... Ну так, а колись Олег Медведєв мені, в нього була вимушена така еміграція до Росії, коли тут Кучма з Медведчуком тоді дали йому там 48 годин на те, щоб він полишив Україну через там статтю, в якій <laughs> Вахтанг Кіпіані тоді наш журналіст написав, порівняв Юлію Володимирівну з блохою, яка живиться, яка використовує тварин не як об'єкт для живлення, а як засіб за пересування. Йому принесла, начебто, Юлія Володимирівна за однією з версій цю газету і сказали, що на увазі мається в якості цієї собаки не Ющенка, на що справді натякав тоді Вахтанг, а що це ви, Леонід Данилович, і він дав команду, щоб цієї людини в Україні 48 годин, 8 годин не було. Ну, слава Богу, що там голову Олегу не відрізали, як іншому відомому журналісту, який вів в мене на телерадіокомпанії «Київські відомості» щотижневий огляд, політичний пасьянс, маю на увазі Георгій Гонгадзе.
Угу.
Так от, Олег, коли приїхав до Москви, він був вражений, каже, як змінилися за там 3 роки, що там його не було, ситуація в мас-медіа. Це перші 3 роки Путіна. Що якщо раніше головним джерелом надходження була відповідна там реклама, передплата і роздріб, да, продаж газет в роздріб, то тут на перше місце вийшла джинса і стоп-тема, тобто або вихваляння Путіна і його оточення, або заборона на будь-яку згадку тієї чи іншої теми. Припустимо, не згадувати Кооператив Озеро, не згадувати рязанський цукор, да, який підірвав, не згадувати Беслан. Тобто, і головним джерелом якраз для цих от видань другого, третього ешелону якраз була оця стоп-тема, щоб взагалі вивести з порядку денного російського суспільства ці найболючіші для Путіна теми. І так само Так само сьогодні відбувається.
Зрозуміло.
Я, ну, уявляю, які суми там фігурують за те, щоб відповідні там блогери, лідери громадської думки чи провідні видання взагалі уникали згадки про ті чи інші явища, як там, припустимо, про того самого там Полякова, якого отруїли через 4 дні, коли після того, як він приніс свідчення його і інших там свідків того, як роздаються конверти в Верховній Раді по схемі 20, 30, 50 тисяч доларів. Тобто я не уявляю, щоб щось подібне відбулося там в ізраїльській пресі, чи в британській, чи в американській, що настільки резонансна болюча тема взагалі лишилася поза увагою.
Ну так, відверто відчувається рука, відчувається рука, відчуваються аналогії, ну тут нема де правди діти. Про Верховну Раду у нас не дуже багато часу. Як ви ставитесь до тої перспективи, яку нібито почали промацувати стосовно проведення виборів? В жовтні, як ми пам'ятаємо, календарний термін, так, для проведення парламентських виборів. Була заява Стефанчука, потім була заява Стефанчука про те, що, можливо, його не дуже так правильно зрозуміли, але взагалі перспектива нібито є. Ніхто поки що не знає, як це можна впровадити юридично, але вона, як на мене, дуже спокуслива. Так? Взяти, провести вибори під час війни, коли в правах можуть бути вражені люди, які воюють, люди, які не в країні. І якщо зменшується кількість, умовно кажучи, тих людей, які можуть проголосувати фізично або навіть дистанційно, це все ж таки збільшує кількість симпатиків діючої влади. Чи рейтинги Зеленського і рейтинги «Слуги народу» – це зовсім інші рейтинги, і вони вже не корелюються і не об'єднуються, і не сумуються, як вам здається?
Ну, я, чесно кажучи, не вірю зараз жодним рейтингам, це від лукавого, чесно кажучи, військовий час робити такі заміри. Немає такої репрезентативної, не може бути репрезентативної вибірки, але головне, що я все ж таки схиляюсь до думки, що це такий батіг в руках зеленої команди, щоб тримати своїх слуг в Верховній Раді в належному стані, контролювати, продовжувати контролювати їх цією схемою 20, 30, 50, тому що вони ж практично, ну, всі стали мультимільйонерами за ці роки, і тепер позбавити їх як такого джерела живлення, яка може забезпечити їм те, що вони, про що вони мріяли, щоб тут можна було прибарахлитися, да, для внуків. Тому я думаю, що це такий психологічний маневр банковий, оскільки, по-перше, проведення таких виборів буде оскаржене зрештою в судах, і це ще більше ускладнить тут політичну ситуацію в країні. І головне, що це може призвести до того, що ми втратимо велику частину ще працездатного населення, яке скористується цими там 3 місяцями. Якщо буде скасований військовий стан, люди зможуть вільно подорожувати, і велика кількість українських чоловіків, на яких сьогодні тримається не лише фронт, але головне і вітчизняна економіка, да, вони можуть полишити країну, об'єднатися зі своїми родинами.
Угу.
Тому
Ви підтримуєте пропозицію Вадима Денисенка стосовно того, аби заборонити на 3 роки після перемоги чоловікам виїздити з країни, чи ні?
ні, ну, це абсолютно несенітниця, да, що ми перетворюємо на якийсь концтабір, да, як в радянські часи. Ну, єдине, що мені, на жаль, здається, ця перспектива закінчення війни зовсім не близькою. Да, і я маю великі сумніви, що при сьогоднішньому розкладі, якщо не відбудуться прильоти якихось там чорних лебедів, на що ми розраховуємо, <laughs> то я маю на увазі до путінської Росії.
Як дійсно, ну це дуже чутливе питання. Сьогодні, здається, точно, Вашингтон Пост вийшов там великий текст стосовно того, що в країні збільшується розчарування. Я, відверто кажучи, ось як ви там плювались на екран телефона, коли слухали, і от я сьогодні плювався саме так на Вашингтон Пост. Тому що, можливо, вони трохи не дають собі раду, так, коли пишуть такі тексти, не розуміючи, яким чином це впливає на нас. Це з одного боку, так, зрозуміло, вони можуть мені пояснювати, що вони там об'єктивні журналісти і все таке інше, але це ж не про об'єктивність, це про людське сприйняття. Так, але тим не менш, як вам здається, завдяки чому ми переможемо і як ми переможемо?
Ну, в тому ж справа, що в мене, як у колишнього все ж таки там якого-ніякого пропагандиста радянського, серйозні претензії до агітаційної роботи цієї зеленої команди. Я буквально вчора в себе в телеграм-каналі розмістив зразки американської агітаційної кампанії, як вони мобілізують населення на боротьбу. Тобто показувати одне це понівечене цим гнівом обличчя Зеленського, це, вибачте, ну, не надихає і кількість переглядів на його двох офіційних каналах, які там ледь перетинають відмітку в 10 тисяч, вони зайвий раз підкреслюють, що це не працює. А ось такі ролики, які я розмістив в себе, там мільйони переглядів. Тобто вони на сьогодні вкладаються, ну, зусиллями пана Ткаченка в якісь там комедії і драми, хоча треба просто співпрацювати навіть з американськими відповідними структурами, використовувати їх досвід. Ну, більшість моїх успішних проєктів – це була адаптація тих чи інших форматів, ізраїльських, британських, там, єгипетських чи, ну, користуючись моїми там знаннями як перекладача арабської та івриту, англійської мови, американських форматів.
Угу.
Тому нічого не треба вигадувати, беріть там такий досвід. Рейган свого часу набув такої популярності і став таким популярним завдяки саме своїй участі в агітаційних фільмах, які мобілізували населення Америки до спротиву, до участі в активних діях на європейському театрі військових дій та боротьби з імперіалістами, там, з Японією і таке інше. Тобто він же не прийшов просто з комедії до політики, до там того, що очолював профсоюзи в Сполучених Штатах. Він набув вже свого рейтингу не тим, що там зображував ігру, вибачте, там пенісом на роялі, да, і знімав штани перед російською аудиторією, чи порівнював свою країну з порноакторкою, чи був чотирикратним ухилянтом, бігав від повісток. Ні, він в роки Другої світової війни відіграв якраз суттєву роль в агітаційній кампанії. І я ж кажу, сьогодні в нас така можливість співпраці з британськими, з тими ж польськими, з американськими структурами відповідними, з якими можна було б створювати агітаційний пропагандистський продукт і як на українську аудиторію, так і на західну аудиторію. А що в нас вкладають гроші в таких, вибачте, матюкливих паровознюків, які ганьблять взагалі, ну, українську свідомість своєю присутністю на телеекранах? Як можна, мене там часто цитують ці рядки колишнього нашого клубу Голохвастова, да, про цього паровозняка. Там мене пик, очі як дві дірки, пика як в свині, але вийти в телезірки хочеться мені. Хоч хтось гукнув, там, <clears throat> не буду там довго цитувати ці рядки, як насправді поплюжить свідомість нашим дітям, тому що показують такого матюкливого персонажа, який співає матюкливі пісні в прайм-таймі.
Пане Дмитре, це дуже, це дуже важливо. Я заберу у вас ще декілька хвилин. Скажіть мені, будь ласка, а ми можемо якимось чином поставити бан ось таким проявам, так, коли там ми подивились на те, які серіали планувалось знімати, а в кінцевому підсумку зняли міністра культури. Там якийсь жах, так, відбувається. Так, там є патріотичні, там є добрі комедії, але є ось те, про що ви говорите. Це ж велика історія. Як нам забезпечити самих себе від подібного роду продукту, вибачте на слові? Чи це взагалі не б'ється? Чи це, ну, просто час такий? Ось у нас зараз постмодерн, і нічого іншого нам не світить. Не ми погані, так всі погані. І відверто кажучи, мені це дуже не подобається. На якомусь рівні, там, куди може дотягнутися там моя рука, а це члени моєї сім'ї, так, нібито там все ок. А далі, здається, у нас не виходить. Чи це просто треба змиритися з тим, що такі часи, і, ну так, ми будемо похабні, ми будемо розбещені, ми будемо споживати ось ці хі-хі-ха-ха, юмор нижче рівня ватерлінії, так, і все таке інше. Чи є якась надія?
Ну, дивіться, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Свого часу мені казали, коли я розпочав проект «Веселі яйця», операція «Професор», тоді, згідно статистики, хоча там 55% українців були готові проголосувати за Ющенка, але вірили в його перемогу лише 15%. Ну, вже не кажучи там радянські часи, коли на Червону площу виходило всього 8 чоловік протестувати проти загарбницьких дій Червоної армії в Чехії, Чехословаччині, вірніше. Тому не можна переоцінити, не треба недооцінювати роль громадського спротиву. Ми кожен має сприймати себе як бійця цього інформаційного фронту і долучати максимальну кількість своїх однодумців. Колись я приписував Івану Степановичу Плющу, якого супроводжував неодноразово під час його закордонних вояжів, да, таку фразу, що чим менше думаєш, тим більше єдиномишленників. Да? Тобто нам якраз треба розширювати коло однодумців патріотично налаштованих. І нас свого часу мені ізраїльтяни ще там в 2009 році вони приїхали оцінити ситуацію на українському медійному ринку. Тоді після кризи думали, що можна тут щось легко придбати там за вигідною ціною, але сказали, що у вас ситуація жахлива, у вас практично заробляють телеканали 300 мільйонів, а вкладають їхні власники мільярд, мінус 700 мільйонів, тобто вам треба взагалі ставитись дуже критично до цього олігархічного телебачення, тому що воно, зрештою, призведе вас, якщо не до фізичної, до культурної окупації Росії. Це вони сказали в 2009 році, вирахувавши, що ці капітали здебільшого будуються на оцих дешевих російських енергоносіях, і тому всі вони на гачках сидять, російські, українські олігархи. І потім вони зробили висновок, що вам треба, каже, створювати свою соціальну мережу, аналог Фейсбуку. Я їх звів тоді з керівниками Української цієї асоціації інтернет, вони, слава Богу, не домовились, тому що там різні були в них очікування, тому що, ну, зрештою, вони не змогли створити аналог. Тільки в Росії за рахунок там варварського цих порушень авторських прав створили ВКонтакті. А ми б не змогли нічого подібного створити, тільки б викинули б гроші. Але тоді, вже від'їжджаючи, я пам'ятаю, остання вечеря там у нас на Подолі, в цьому ресторані Санторі, вони кажуть, вам треба створювати блогерську платформу. Я говорю, хто такі блогери, що таке? Це 2009 рік. Вони мені пояснили, що створили там Франції тоді напередодні якихось там важливих політичних зрушень, виборів, створили таку платформу. І я згадав про це аж там в 2005 році. І розвивав свій якраз профіль в Фейсбуці, на Ютубі, в Інстаграмі, яку прообраз такої блогерської платформи, тому що я там не свої думки викладав, а викладав думки тих, кого я вважав найавторитетнішими там фахівцями. Якщо йдеться про ту саму там історію, це то Вахтанг Кіпіані, якщо про політику, там Віталій Портников, якщо про економіку, Сергій Фурса, якщо там про корупцію, то Карл Волох, всі якби мої знайомі, мої друзі. І я розвивав цю платформу, і вона набула дійсно там великого популярності, мала там 600 тисяч підписників, і саме, можливо, через це мене <laughs> СБУ включили в список цих профілі в соціальних мережах, які попросили в ФСБ, в ФСБ кажу, в ФБР заблокувати. І дійсно був цей профіль повністю спочатку заблокований, а потім знищений і в Інстаграмі, і в Фейсбуці.
Заблокувати, так.
І, на жаль, ну, дійсно сьогодні велика в Фейсбуці проблема, тому що там настільки відцензуровано все, що там важко висловлюватися щиро, тому всі переходять сьогодні в YouTube і в Telegram. І я зайвий раз підтримую вашу діяльність, хотів порадити всім підписатися на ваш YouTube канал. Я часто згадую ваші матеріали в своєму Telegram-каналі, який теж там, ну, трошки там набрав за рік там 52 тисячі чи 3 тисячі.
Дякую, пане Дмитре. І я також закликаю глядачів, підписників підписуватись на Дмитра Чекалкіна. Це дорого стоїть. Дякую дуже. Ну і зокрема, так, дійсно, виходить так. Можна будувати авіаносець, а можна зробити москітний флот. Так, коли багато-багато маленьких човнів, але дуже такі з зубами, вони можуть робити велику справу.
Ну, як каже наш колега, ваш тезка Валерій Прозапас, крапельки об'єднуються в океан. Тобто спільними зусиллями головне не лишатися байдужими, тому що байдужість – це параліч душі.
Саме так.